З початку війни у зв'язку з розслідуванням, наприклад, низки кримінальних справ, пов'язаних із фінансуванням тероризму, фінансуванням держави-агресора, значно, значно збільшився портфель АРМА, а показники по передачі активів в управління значно не збільшилися і якість не збільшилася. Да, АРМА звітує про те, що вони більше прибутку почали перераховувати від управління в державу. Ну, чесно кажучи, у мене тут багато питань до цифр АРМА. Наприклад, вони стверджують, що е, кошти, які на рахунках арештовані лежать на депозитах, ну, відповідно, які нараховуються відсотки, це з їх точки зору, не, не питайте мене, яким чином, але вони вважають, що це прибуток для держави. Не знаю як, але вони намагалися таким чином штучно завищувати свої результати.
Але в цей прибуток фактично ж не перераховується в бюджет. Чи перераховується? Ні.
Це кошти, це вони, вони рахували, вони рахували суми коштів, які арештовані і лежать на депозитах.
Вони перерахуються в бюджет, якщо буде конфіскація, так? Угу.
Тобто по ним, звичайно, нема рішення про стягнення в бюджет.